Всім привіт! Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Мене звати Люда. Хочу сьогодні показати вам, як у мене цвітуть різдвяники. От така красота, такого коралового кольору. Це білий, з такою дуже гарною серединкою. Вже є квіточки, які вже і відцвіли, бо він швидко зацвів, а багато цвіту є і багато ще є пуп'янок. Така у мене красота. Я виношу свої різдвяники на літо на вулицю, і вони так у мене квітують. Така у мене красота на підвіконні. Хочу повернутися до орхідей. Я хочу сьогодні показати цю орхідейку, в якої були жовті листочки, яка зацвіла метеликом. Отака неймовірна красота. І що хочу сказати. Вчора, коли я обробляла свою Монако, також вирішила зняти листки і у цієї орхідейки. Зняла два листки жовтенькі, хотіла подивитися, що у неї відбувається. Чому вона почала жовтити свої листочки. Ну, коли я зняла у цієї орхідейки цих два листки, я побачила отаку картинку. У цієї орхідейки з пазухи вилізає ще один квітонос. І з цієї сторони лізе квітонос, і також і з цієї сторони. Там далеко є також цвітонос. І е, ця орхідейка, той квітонос з цієї сторони зелений. А оцей квітонос, який є тут, не знаю, чи буде видно, цей квітоносик почорнів. Він не може пробитися і починають жовтіти листки, бо пішла інфекція у нього від гниття. Квітоносик почав гнити. Я починаю розгортати цю орхідейку, витягати її з ґрунту не буду, не буду травмувати. Тільки більше зараз розгорну, покажу вам, як Я буду обробляти її. Сама орхідейка маленька, а один квітонос уже розквіт, і ще два квітоноси орхідейка хотіла викинути. Один зеленіє, другий почав гнити. Три квітоноси отака малявка хотіла викинути. Ну і не стало сили її пробити листочок. Зараз я почну цю орхідейку обробляти. Я відгорну кору, відсиплю, навіть можна сказати, що трошки відсиплю. Я відсипала кору, щоб було краще видно, як її обробляти. Зараз покажу вам, де є квітоносик. Отут квітоносик почав гнити. Він почорнів, видно, що він чорний став. І з цієї сторони, як є квітонос, лізе ще один квітонос нижче, ще один квітонос лізе. Пробивається, він зелений. Зараз я буду зачищувати тут від листків і хочу подивитися, чи не гниє мені нижче стволик від того, що квітоноси не пробилися. Я обробила собі спиртом щипчики, я відріжу квітонос. Прийдеться його відрізати, дуже шкода, але прийдеться відрізати. Поставлю його в водичку зараз і буду зачищати. Я почистила, забрала від листків, дивлюся, ця орхідейка має дуже довгу шию. От я хочу забрати іще цей листочок. Хочу подивитися, що там буде відбуватися нижче. Я його також розділю на дві половинки і заберу ще і цей. Я заберу остатки від листків. Я почистила повністю стволик і зараз буду обробляти. Я візьму препарат Топсін. Відсипаю його в тарілочку трошки. Я маю алой. У мене заморожений був у холодильнику. Зараз алой розмерзся. І я візьму пару капель алою і розведу топсін алоєм.
Алой також допомагає у реанімації рослин. Аж до самого низу буду обробляти. Тут, де квітонос, буду обробляти. Корінчики, бо бачу, що й корінчики хотіли пробитися, не змогли, закуклилися, не змогли пробити. Все я це буду обробляти. Там, де листочок зняла, також я це все оброблю. Навіть трошки візьму із зеленої частини і покрию це все топсином. Отак покрила все, весь стволик топсином. І зараз я також хочу показати, в якій посадці знаходиться ця орхідейка. Вона має на, на низу цеофлора, кокосове волокно, триферн і кора. Вона гарно вже собі наростила кореневу, а, на жаль, цвітоносики не змогли пробитися, і орхідейка почала мені пропадати. Дуже гарна орхідейка, дивлюся, що дуже така трудяшка буде, бо якщо вона така маленька, вона хоче відразу тягнути три квітоноси, то ця орхідейка дуже такий сорт, напевне, що має багато квітоносів. І треба дуже за нею спостерігати. Якщо вона ем, так тягне багато квітоносів, значить це такий сорт, що вона може і випрівати під листками. Ну, вони всі сортові орхідеї такі дуже вибагливі, можуть і мати і зіпрівання цвітоносів, які не змогли пробитися. Я приготувала магнікур. Це є превікур. Колись був цей препарат превікур. Тепер уже він у нас став магнікур. Він дуже добрий для інфекцій, для гнилів, для гнилих таких стволиків, для гниття коріння, інфекцій різних. І цей препарат дуже добре, він блокує всі інфекції, які знаходяться у рослини. І зараз я, вже тут в мене є готова водичка. До цього препарату треба завжди приймати кипячену воду. Цей препарат хоче тільки кипячену воду, у нього краща дія відбувається, коли водичка кипячена. Я беру Цього препарату півтора мілілітри мені треба. Ввожу у водичку, перемішую гарно цей препарат. Я можу ці коріння обробити, бо тому що корінчики їхні сухі і вони гарно візьмуть зараз на себе оцей розчин. І залию корінчики. Поклала ще один стаканчик, тому що цей стаканчик має дирочки, і зараз, якщо я буду заливати, буде, буде мені ця водичка буде витікати. Я не буду до верха наливати. Я налила отак тільки. Корінці всі пішли донизу, вони вже йдуть і по кругу, вони починають обмотувати стакан. І хай тридцять хвилин ця орхідейка напивається цієї води з превікуром, з магнікуром, з превікуром. І е, зараз я хочу е, також ще зробити одну процедуру для цієї орхідейки. Е, маю алой, який розморозила з холодильника, і цей алой мені розмерзся, і я хочу також її допомогти і алоєм. Я у серединку закапую сік алоє. Стараюся так, щоб орхідейка прийняла цей сік, щоб пішов в її серединку. І протру з цієї сторони соком алоя листочки. Отак я протираю листки з виворітної сторони. Сок алой вона впитала всерединку, я капну ще її трошки всерединку алою. Вона втягує всередину і залишаю її на тридцять хвилин, щоб ця орхідейка мені постояла у магнікурі. Пройшло тридцять хвилин, я повертаюся до цієї орхідейки. Я хочу забрати воду. Через дирочки добре постікає вода. Водичку злила, решта, що залишилося в стаканчику, нехай залишається, хай корінчики собі тягнуть цю вологу. І хай блокують інфекцію, яка є в цієї орхідейки. Сьогодні була перша обробка магнікуром і топсином М цієї орхідейки. По просиханню цієї кори я її оброблю ще раз. Така ж сама буде процедура, і шийка буде оброблена, і також буде кора пролита магнікуром. І е, знов я її протру листочки алоєм.
І буде знов закапуватися алой всерединку, і листки будуть протиратися. Якщо квітонос не може орхідейці пробити листочок, значить орхідейка дуже слабка. І в цьому треба їй допомагати. Ну, буду бачити, що буде відбуватися далі. Ґрунт я її поки що не повертаю. Коли все гарно просохне, тоді я орхідейці ґрунт поверну назад. Ну, а на цьому все. Буду своє відео закінчувати. Всім гарно дякую. Кому відео сподобалося, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Всім мирного неба, Божого благословіння, любові, достатку, добра. Будьте всі здорові!